Матч перший у регулярному чемпіонаті. Вітаємо з цим матчем, з виходом на майданчик. Якщо коротко по грі, спершу як підсумуєш гру сьогоднішню?
Ну, перш за все, я скажу, що чудова атмосфера, багато вболівальників. Видно, що люди забули про футзал і заскучили, і повернулися з такими емоціями, як заново, як заново родилися. Тому я скажу, що по грі була цікава гра. Я вважаю, що ми непогано виглядали перший тайм, тому що создавали моменти і виходили з пресингу, віддаємо належне хлопцям з хіта, тому що там видно їхню взаємодію руками. Ми тільки починаємо свій, свої якісь наіграші, свої партнерські якісь тактичні на, на, награші. Тому я вважаю, що гра видалась дуже непоганою, тому що перший тайм був хороший, але я вважаю, що є у команди «Хіта» одна така цікава тактична дія, як Сухов, який в другому таймі підключився. Нічого вони не создавали, два паси і забили нам гол. Тому нам ще є над чим працювати, але ми, я вважаю, здорово почали і надіємося, що будемо так і прогресувати далі.
Петре, в тебе вже був в сезоні, ну скажімо так, в новому сезоні так, досвід виходу на майданчик, це була товариська гра. Скажи, от які в тебе емоції були вийти в офіційній грі після такої довготривалої паузи, як ти себе почуваєш?
Ну, я скажу, що коли виходив на майданчик, перші кроки це були незабутні, тому що це як перший раз виходиш пограти в футбол, важкий був час, важкий період, і не передати словами, скільки роботи треба було зробити, щоб повернутися на цей майданчик. Але я дякую Богу і дякую рідним за підтримку, за все. І тренеру дякую за те, що допомагає, повертає мене в фізичній кондиції і допомагає взагалі психологічно вернутися на майданчик. Тому за цей час, який ми провели на зборах, колектив зміцнився, колектив мені допомагав, і команда діяла так, щоб я повернувся якнайшвидше. Тому такий результат.
У новому сезоні ти вже помічник тренера, так, Юрія Ігоровича. Скажи, як працювати зараз тобі, так, грати з молодими хлопцями, так шістнадцятирічними, так як ти, по суті, грав в шістнадцять своїх років, так в професійній вже команді «Ураган». Як себе відчуваєш в тій команді і як проходили тренувальні збори, ну, відповідно, як зараз зіграєтесь?
Звичайно, є, є якийсь такий дисбаланс у нас тільки між роками, що різниця в роках, тому що ми на одній хвилі, ми в одній темі, ми на одному там вайбі, вони там щось приносять нове, я до них підтягуюсь, щось своє додаю, яке в мене ще залишилось з тих років. І це все працює, і це все, надіюсь, дасть результат.